Угу. Угу.
Я не буду говорити про подробиці, але аналізуючи дії слідчого та його керівництва, можна говорити про те, що люди недбало віднеслися до виконання своїх посадових обов'язків. Якби вони віднеслися по-іншому, можливо б такого і не було. І не тільки слідство, а і та охорона, яка займається охороною адміністративного приміщення. Також є запитання до цього. <clears throat> Це все буде дано висновки кожній посадовій особі. І я вважаю, що буде певна кількість співробітників міліції, які будуть притягнені до адміністративної дисциплінарної, до дисциплінарної відповідальності і вплоть до звільнення з органів внутрішніх справ.
Ну, тобто, зрозуміло, але дисциплінарна відповідальність за крадіжку більше 100 тисяч доларів, чи там навіть 200 тисяч доларів, якщо так прикинути масштаб.
Це не за крадіжку.
Ну, зрозуміло, за втрату, так.
Це за недбале ставлення до виконання,
Але яке призвело до значних наслідків, це все ж таки величезна сума.
до скоєння злочину, да, до скоєння злочину. А кримінальним розслідуванням кримінального злочину займається вже прокуратура. І вона, якщо встановить винних або, скажімо так, протиправні дії уже в діях якихось посадових осіб, вона вже буде надавати кваліфікацію та притягувати до відповідальності.
Угу. Угу. Угу.
І вже суд буде судити та обирати міру покарання. Ми займаємося тільки порушенням посадових обов'язків.
Угу. Угу. Зрозуміло. А дивіться, з вашого досвіду, часто, ну, були ще якісь в Україні такі крадіжки з органів внутрішніх справ таких великих?
Були дуже небагато. Скільки я працюю в місті Києві, ще був тоді Московський район, зараз Голосіївський район міста Києва, була скоєна крадіжка речових доказів, а аналогічно цьому було скоєно вбивство, і з автомобіля вбитого співробітника міліції було вилучено 120 тисяч доларів. Ці 120 тисяч доларів були поміщені в чергову частину, в сейф чергової частини, і при зміні чергової частини одна зміна передавала іншій.
Угу.
Коли відкрили сейф, він був пустий. Вкрали ці кошти. Це було десь років 15 назад. Більше таких випадків я в своїй практиці не пам'ятаю. Тоді були встановлені особи, засуджені співробітники міліції, засуджені, я пам'ятаю, там отримали по 6, по 5 років позбавлення волі. Грошей так і не знайшли.
Угу.